Про захист свого енергополя і інфополя, і як тільки не хочете. Значить, давайте розберемо в цілому, від чого нам потрібно захищатися, від чого не потрібно, і які практики, да, якщо вже говорити про практики, будуть корисними, а які не зовсім. Значить, перше, потрібно розуміти, що на кожному рівні, давайте так назвемо, знаходяться різні сутності. Якщо мова йде про енергозахист від сутностей різних, да? Наприклад, на першому поверсі один вид, на другому другий, на третьому третій, там на п'ятому вже вообще там слабесенькі якісь, да? І умовно, чим вище ми піднімаємося, тим менше сутностей буде в тому вібраційному полі. Да? І якщо ми говоримо зараз тільки про сутностей, то захиститися простіше простого, без всяких там ритуалів, заговорів, різних каменів, да, там, і так далі, і тому подібне, буде дуже просто, якщо ви просто будете на високих вібраціях. Тобто, коли ти знаходишся в любові, в контакті з Богом, з Творцем, коли ти проводиш через себе божественну енергію, тоді нічого до тебе не може прийти. Тому що будь-які сутності, які заважають нам нормально жити, наприклад, да, це ті сутності, які бояться світла, бо вони люблять темряву, розумієте? Тобто це таке, як ти постійно ходиш із вогнем, а вогонь, да, наприклад, там, відлякує там, умовно, вовків. Да? Тому до тебе нічого не може прицепитися. Навіть якщо воно захоче, твоя енергетика настільки сяюча, що ну, нікак, і все, крапка. Да? Но сюди важливо відмітити, да? От все-таки люди, які, наприклад, мають погані звички, ну, умовно, там, да, там, що там, куріння, алкоголь, там, ну, і так далі, тому подібне, різні залежності, ну, коротше, да, це все, то вони будуть все рівно самі свідомо, да, запрошувати, умовно, тих різних сутностей, да, енергоінформаційних, в своє поле. Да? Але, знову ж таки, важливо теж розуміти, що людина, навіть яка там, наприклад, да, має на енергополі якусь сутність, лярву, да, правильно там називати, ну, то таке. Коротше, просто згусточок темної енергії, да, яка висмактує вас через якусь звичку погану, то також не означає, що ця людина буде от прям супер там кончена, да, на якихось низьких вібраціях і там, о Боже, ні-ні-ні-ні-ні.
Більше всього вібрації понижає внутрішній агресивний, негативний, злий, да, недовольний стан. Вот що понижає вібрації. А коли ми говоримо про якісь сутності, ну, умовно, живе з тобою та тварь. Ну, окей. Але та тварь, вона забирає свою дозу стільки, скільки, умовно, ти їй там звик давати. Ну, по енергії, да? Но вона не понизить жорстко твої вібрації, що ти будеш конченим якимось существом. Тобто тут важливо реально розуміти ці моменти, тому що люди теж з крайності в крайність починають кидатися. Вот, так що низький план, низька вібрація – це, коротше, коли ти просто в страхах. От ти в страхах, ти не в задоволенні. Да? От більше всього страх – це мощніший вібраційний сигнал для всіх сутностей. Да, якщо людина знаходиться в страхах, тоді їй приходиться ставити якісь захисти у вигляді, там, не знаю, да, від якихось шаманів, гадалок і так далі, да, або старатися самому проводити якісь практики медитативні, типу уявляти собі, що там тебе, наприклад, захищає коло вогню, там захищає тебе якийсь купол, там захищає тебе шар енергетичний. Ну, кожен своє може малювати. Саме основне, щоб ти собі уявляла, да, от, як от навколо тебе щось є, що тебе захищає. Хтось собі уявляє крила ангела, просто ангелів. Коротше, фантазія, як тобі зручно, бо справа не в тому, що тебе захищає, да, от, ну, мається на увазі, що ти собі там уявиш, з чого воно там зроблене і так далі, як основа стоїть в тому, щоб ти повірила в той інструмент, да, наприклад, там, чи в вогонь, чи в тих ангелів. Коротше, от саме важливе, щоб ти повірила, бо <laughs> насправді ти сама себе захищаєш, просто от даний інструмент, він включає в тобі функцію, да, вірити. Тобто розум такий, ну я же ж провів ритуал, ну да, ну все, запущено. Да? А якщо розум нічого не зробив, ну це ж мозги, его-програма, це жесть. Вона автоматично от каже, що ти нічого не зробив, що нічого не вийшло. Так що тут просто от такий момент, як треба враховувати. Ну, але все-таки я кажу, чим вище йдеш по вібраціям, тим менше на тебе, ну, до тебе можуть прям увійти в твоє поле. Но <laughs> тут теж цікавий момент. Чим вище ти йдеш по вібраціям і чим яскравіше ти світиш, тим більше хочуть на тебе напасти. Тому що ти дуже смачна їжа для різних темних явищ. І все залежить тут від твоєї свідомості, від того, наскільки ти будеш вестися, наприклад, на ті провокативні думки і відповідно емоційні стани, які будуть породжуватися в твоїй голові через паразитів свідомості. Вот. Якщо не будеш вестися і будеш бачити, розглядати, що прилетіла думка, да ти нахер, ти не моя вообще. Тобто моє життя зараз от таке, от не впихуйся мені в моє життя і не розказуй, як має бути. Да? Тому що ці думки страху, це якраз от вони, ну, з'являються із тих енергопрограм. Вот, так що простіший метод, да, це бути на високих вібраціях, бути в любові. Другий метод – це уявляти собі, от як тебе щось захищає, що тобі ближче. Не зовсім, ну, прям класно робити це з різними егрегоріальними, назвемо це так, да? Ну, коротше, типу церкви, да, і так далі, тому що воно через молитви, наприклад, воно націлене на щось одне, на щось конкретно там, от, ну, в молитві да, прописані слова і так далі, але воно не працює на велику кількість інших сутностей, інших видів енергії. От, так що все-таки краще всього робити це в своїй уяві самостійно на просто енергіях, ну, любові всередині, довіри до Бога, до Творця, який не десь в іконах, тобто не конкретно молитися на якийсь образ, а от звернутися до себе, до зони сонячного сплетіння і до тої енергії, яка в тобі. От, далі, відносно захистів, що ще? Відносно інших людей, паразити такі, типу, да, як енерговампіри і так далі, тому подібне. По-перше, тут ми вже маємо слідкувати за своєю увагою і своїми станами, да, коли людина поряд якась знаходиться. Да? Перше, увага і що ти слухаєш своїми вухами. Да? Тому що якщо ми говоримо про людей, про захист від людей, від енерговампірів і так далі, то вони вампірять в основному по словам, по кодам. Тобто вони тобі починають зливати якесь гівно, ти починаєш реагувати на це гівно, там, да, починаєш якось там, о Боже, я тебе розумію, ну да, там співчуваю, ото, ой, ти знаєш, ну давай я тобі поможу. Коротше, починається така історія, і ця людина просто тебе от хаває. Прикол в тому, що не завжди людина вообще про то знає, розуміє і так далі. А прикол в іншому, що в людини може бути також сутність, яка через неї хаває. Ну, ладно, ви не лякайтеся, добре, тому що сутності – це просто енергопрограми. В матричній системі це програми, це не ті дияволи, чорти, яких малює от ця вся картинка. Вони, да, перед вами привстануть в такому вигляді, який вам знайомий. Важливо просто це розуміти. Но вони умовно різні. Тобто, ну, це як трансформери, тобто це просто програми ума, мозку.
Вот. Але, на жаль, тобто, якщо людина звикла таким методом отримувати енергію, то людина буде завжди діяти от, відповідно одному і тому ж сценарію. І тобі потрібно, щоб захиститися, не чути її слова, а якщо чути, то, як кажуть, пропускати мимо вух, да, і не включатися от емоційно в цей сценарій, да, тому що тільки ти ой, співчуваю, там, ну, ти дійсно починаєш відчувати якісь емоції, сум, там, да, ой, ой, капець, все, трендець, тобі починають тебе жерти. Вот. І тут, до речі, можна потім своє життя перепрограмувати так, що ти охренієш і проживеш певний період, <laughs> наприклад, життя подруги. <laughs> Ну ладно, це окрема тема. І що ще? Значить, захист, да, от, знову ж таки, від усіх інформативних структур. Тут теж потрібна свідомість. Тобто гімн співають, реклами заливають, білборди вже говорящі. Коротше, що лиш не хочеш, да? Тобі вічно в твої вуха тю-тю заливають. Плюс заливають в твої очі. Да? Ти гортаєш стрічку, там одно, друге, десяте, двадцяте, ой, там якась новина, ой, я ще то подивлюся, о Боже, отут вообще капець. І, коротше, коли ти от починаєш реагувати на те, що теж тобі інтернет видає, то, ну, на жаль, ти зливаєш енергію дуже жорстко, і тут як себе захистити, <laughs> енергозахисти свого поля не поможуть, <laughs> тому що ти, як творець, робиш свідомий вибір. Тобто, якщо ти сама береш телефон, лізеш в інтернет, починаєш дивитися якісь ужастики, да, або то щось, що тебе, ну, коротше, виводить, да, емоційно, і тобі боляче, ти плачеш, ти страждаєш там від чогось і так далі, то, ну, тут ніхто тобі не поможе, тому що це твій вибір, а ти є Богом у своєму житті, в своїй грі матричній. Да? Тобто ти в тисячі раз могутніше і більше, чим ти собі взагалі думаєш і колись думала про себе. Да? Так що ти задаєш темп, задаєш ритм. Твої вибори чого-лібо – це закон. А прикол в тому, що навколо все робиться так, щоб ти зробила той вибір. Тобто вибір завжди ми робимо, да? Ми, понятно, слухаємо і людей, мене зараз дивишся, слухаєш, понятно, це нормально. Тобто просто є вибір, який тебе чимось, наприклад, там, підсилить, підвищить там твої енергії.